Меблевий салон US Меблі, який знаходиться за адресою вулиця Шевченка, 37А, пропонує вам широкий асортимент рішень для кухонь, спалень, віталень та передпокоїв. Великий вибір матеріалів, багата кольорова гамма, персональний підбір меблевих виробів відповідно до вашого смаку та планування оселі з виїздом до замовника. Салон US Меблі запрошує вас наочно, а не за каталогом, переконатись в перевагах індивідуального підбору. З 1 червня по 31 серпня стартують знижки на виготовлення меблів від 5 до 15%. В магазині надається розстрочка на будь-яку продукцію на необхідний вам термін. Ми не говоримо, що ми найкращі, ми це доводимо. На черговій щопонеділковій апаратній нараді у виконуючого обов'язки міського голови Галини Поліщук з керівниками комунальних підприємств було розглянуто та прийнято рішення з нагальних питань міста. Передусім Галина Федорівна проінформувала присутніх про те, що у Фастові протягом 2 місяців перебували волонтери Корпусу миру із Сполучених Штатів Америки, а також розповіла про їх враження щодо нашого міста.
Вони сказали, нам дуже понравився ваш автотранспорт, яким ми їздили до 9 школи. Я кажу, з яких маршрутів ви їздили? Кадлубіця і Заріччя. Я говорю, були ли у вас нарікання до цих маршрутів, от поки ви їздили? Не було. Що більш всього вразило наших іностранних друзів, вони сказали, так, як ви святкували 9 травня. Ми такого не бачили. Щоб ми були зранку до салюту, до кінця свята, і ми ніколи не бачили от такого бережного відношення до ветеранів. Вони були дуже, говорять, ми шоковані таким святом і вважаємо, що це дійсно є велика подія в вашому місті 9 травня.
Від імені Корпусу миру, виконуюча обов'язки міського голови, нагородила почесними грамотами начальника управління освіти Фастівського міськвиконкому Тетяну Хмельницьку та заступника міського голови з гуманітарних питань Любов Ткачову за плідну роботу та тісну співпрацю. Було дано доручення головному архітектору міста Віктору Мірошниченку провести відповідну роботу по приведенню в належний стан фасадів вбудованих та невбудованих об'єктів підприємницької діяльності.
Я даю доручення Мірошниченка Віктору Васильовичу в тому напрямку, що все ж таки по фасадам міста він працював більш наполегливо і приміняв більш фіскальні міри. У нас зараз дуже високі штрафи, і я б хотіла, щоб були складені адміністративні протоколи.
Галина Поліщук окреслила ряд завдань, над вирішенням яких першочергово потрібно працювати комунальним службам, зокрема, пришвидшити ямковий ремонт доріг, побілити бордюри та покосити траву.
Вранці об'їхала те, що хотіла побачити, побачила. Некошена трава, Бордюры не побілені, а поквацані, я по-другому, по-іншому это не називаю. Въезд в город. Клумба, вот тут, де Лінгасова, біля 9 школи, подіть подивіться, бур'яни по пояс. Абсолютно неконтролируемый ямочний ремонт. Досі робиться тротуар по Шевченка таким чином, що одне будується, друге інше руйнується. Зелена зона знищена зовсім. Хочу зазначити, гроші є, бухгалтера на місці.
На нараді Галина Федорівна довела до відома присутніх, що Олексій Цвібель пішов з посади начальника ЖЕКу за власним бажанням. Його місце, згідно підписаному контракту, зайняв Микола Савочка. В свою чергу, йому дано доручення вирішити питання з ремонтом покрівлі багатоквартирного будинку по Соборній, 28.
Хочу сказать окремо по Соборной 28 есть у нас такая крыша знаменитая, которая дошла уже до президента, до всех, по всей вертикали. І на прийомі були ці представники цього дома, Ірина Тюліханівна, которая сказала, що вона тільки шатрову кришу і тільки їй робить і все. Хочу зазначити і сказати всім, там давно приватизоване житло. Абсолютно давно. Створюйте ОСББ, це перший крок. Як вам не подобається, як працює ЖЕК, у вас є альтернатива. Створити ОСББ і розпоряджатись своїми грошима на містах самим. Що стосовно ЖЕКу. ЖЕК зробить над всіми квартирами цього будинку, де протікає, щоб не було тих затікань. Я спрашиваю у шановну Ірину Тюліханівну, у вас от після ремонту тече криша? Ні, не тече. І у інших не буде текти.
Виконуюча обов'язки міського голови зауважила, що останнім часом у нашому місті почастішали випадки відключень водопостачання. Вона звернулася до начальника комунального підприємства «Фастівводоканал» Івана Соломахи з проханням надати пояснення з цього приводу.
Яка ж все ж таки перспектива у водоканалу? У вас, ви бачите як керівник, як ви бачите вихід із цих ситуацій, які критично склались на водоканалі?
За травень місяць 13 разів було відключення від енергопостачання.
Ми це вже чули. На сьогоднішній день, не на 13 травня,
Як може подаватись вода нормально? Це неможливо.
ви були на такій серйозній нараді, ви спілкувалися з міністрами.
Так.
Домоглись ви домовитись до чогось, щоб допомогли Фастівському водоканалу? По-серйозному, по-взрослому.
Домовився про сприяння виділення землі під Вишнянський водозабір. Нам посприяє виділення земельної ділянки для того, щоб ми могли будувати.
Оце важливо.
Домігся того, що все-таки попрацювати з інвесторами, хто з інвесторів може надати гроші для каналізаційних очисних споруд та для будівництва водозабору.
Серед іншого, начальник комунального підприємства «Фастівтепломережа» Ігор Кіференко доповів, що підготовка до нового опалювального сезону йде за планом. Євгенія Мазуренко, Микола Правдівий. Новини телеканал АСТВ.